Це божевілля. Чому ніхто не бере участі, коли ми підготували такі вигідні пропозиції?
Та ні, пане, просто всі думають, що така крута можливість не може бути реальною.
Та що ти таке кажеш? Це Тему роздає телефони за 0,99 під час великого розпродажу.
Здається, люди просто не знають, як взяти участь у цій акції.
Завантажте застосунок Тему просто зараз, і ви зможете купити телефон за 0,99. Його характеристик на 8 ГБ оперативної пам'яті та 256 основної, а 108-мегапіксельна надвисокоякісна камера забезпечує неймовірну якість зйомки. Чіпсет G91 Ultra гарантує плавний ігровий досвід, а акумулятор на 5000 мАч.
Натисніть це відео просто зараз, щоб встигнути. Брехуни, всі брехуни.
Що сталося?
Ви генеральний директор тему. Брехун, ви сказали, що я можу отримати безкоштовний планшет, але я його так і не отримала.
Наша акція справжня, де ви завантажили додаток тему.
Це важливо.
Звичайно, важливо. Якщо натиснути на це відео зараз і завантажити додаток тему, ви зможете його отримати.
Зачекайте, це не підробка.
Не підробка. Всі наші продукти є оригінальними і сертифіковані Талеси. Цей планшет оснащений дисплеєм з високою роздільною здатністю HD і великим об'ємом пам'яті. Ним легко керувати. Він поставляється в чохлі із клавіатурою, тому ви можете насолоджуватися переглядом відео та іграми в будь-якому місці. Він також оснащений камерою з високою роздільною здатністю. Хто перший прийшов, той і отримав. Натисніть на відео, щоб отримати свій безкоштовно.
Тему пропонує ці телефони за наднизькою ціною лише 99 центів. Цей Redmi 14C працює на найновішій системі Android 14, легкий у користуванні і надзвичайно швидкий у роботі. Завдяки камері в 50 мегапікселів ви зможете знімати ідеальні відео та фото. Екран HD розміром 6,88 дюйма забезпечує задоволення від перегляду відео. Акумулятор великої ємності працює надзвичайно довго. І найголовніше — це ціна. Ви можете отримати цей телефон за 99 центів, купуючи на Тему.
Та блін.
Welcome back to the wicked game.
Брехуни! Брехуни!
Та що ви таке робите?
Ви головний в тему, правда? У вашій рекламі казали, що якщо скачаю тему, то отримую цей планшет за 99 центів, а я його не отримала.
Як це можливо? Як ви організували цю акцію? Пані, а де ви тему скачали?
А це має значення?
Звісно, треба було клацнути на посилання в цьому відео, щоб завантажити тему. Цей планшет Samsung 100% оригінал. У нього екран 8,7 дюйма, HD і батарея на 5100 мАч. Просто звір. Ідеально підійде і для навчання, і для розваг. До того ж, заряджається він швидко. Можна користуватися де завгодно, і вдома, і в дорозі. Повірте, ви ніколи не пошкодуєте, що його взяли.
Спробуйте ще раз.
Ого, у мене вийшло!
Кількість обмежена. Першим прийшов, першим отримав. Натисніть на відео, щоб отримати прямо зараз.
Топ гаджети тему. Ця портативна електростанція гарантує, що ви та ваша родина завжди матимете безперервне джерело електроенергії під час відключення. Вона оснащена кількома виходами змінного струму, постійного струму USB-A та USB-C для живлення ваших пристроїв. Її також можна заряджати за допомогою додаткової сонячної панелі. Вона може заряджати всі ваші пристрої і навіть живити деякі невеликі прилади. Знайдіть цей товар, натиснувши посилання нижче.
Тестуємо разом спрей, який зробить ваш макіяж водостійким. Я замовила його на Temu, надивилася тіктоків і вирішила спробувати на собі. Називається ця штучка Mattifying Waterproof Setting Spray. Виглядає вау, дуже презентабельно. Ну що, давайте пробувати. Посмотрим, посмотрим. <laughs> Я шокована, але це дійсно працює. Замовити даний спрей можна за посиланням в шапці профілю.
Босе, скільки це коштує?
0 доларів.
Тоді візьму ще одну. А скільки за обидві?
Все ще 0 доларів.
А разом тепер скільки?
Усі 0 доларів.
Ви серйозно, ви взагалі хочете їх продавати?
Я ж казав, усі 0 доларів. Тему зараз проводить велику акцію. Користувачі, які виконують певні умови, можуть отримати цей товар за 0 доларів. Ця радіостанція Baofeng підтримує двосторонній зв'язок на великій відстані та має міцний водонепроникний корпус. Досить потужно, щоб підтримувати чіткий зв'язок навіть під час активного відпочинку на вулиці під дощем. Крім того, вона оснащена вбудованим нічником та акумулятором, що робить навігацію безпечнішою та зручною навіть у темряві.
Скажіть, як її отримати?
Звичайно, якщо хочеш собі таку ж, просто натисни на посилання нижче та отримай її у подарунок.
Для відповідних замовлень зі сторінки акції діють правила та умови. Чому ви надіслали мені це? Поверніть мені гроші зараз.
Але ж ви виграли це за 0 доларів, пані.
Як це я виграла це взуття?
Тому що ви натиснули на посилання цього відео.
Ого, це було легко.